Запорізький державний медичний університет одним із перших в Україні почав підготовку фахівців за спеціальністю технології медичної діагностики та лікування. Саме життя підказало необхідність відкриття нової спеціальності, адже з розвитком медицини зростають вимоги до діагностики хвороб, створюються нові лабораторії та діагностичні центри. Тож для випускників З Д М У відкриваються привабливі перспективи працевлаштування і в Україні, і за її межами. Лабораторна діагностика у сучасному світі стрімко розвивається. За допомогою лабораторних досліджень спеціалісти на ранній стадії спроможні виявити патології, здійснити моніторинг перебігу захворювання, щоб якомога ефективніше призначити лікування. Студенти зосереджуються на вивченні процесів, які відбуваються у людському організмі, зважаючи на міждисциплінарний характер спеціальності, вивчають анатомію, гістологію, фізіологію, патофізіологію, цитологію, біохімію та інші. Теоретичні знання необхідні, щоб згодом можна було правильно провести дослідження і інтерпретувати їх результати. На старших курсах основними є практичні фахові навчання у кафедральних лабораторіях або в лабораторіях лікарень та діагностичних центрів. Безумовною перевагою студентів спеціальності технології медичної діагностики та лікування у З Д М У є можливість навчатися у найбільш кваліфікованих викладачів на базі університетської клініки, у лабораторіях, оснащених найсучаснішими автоматичними аналізаторами, мікроскопами, іншою розумною технікою, якої немає у більшості закладів охорони здоров'я. Лікар-лаборант, таку кваліфікацію отримують випускники З Д М У, є партнером лікаря-клініциста, адже саме від його професійної діяльності залежить точність діагнозу і вибір тактики лікування пацієнта. Запорізький державний медичний університет допоможе досягти вашої мети.